Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я знімаю влог. Сьогодні має бути цікавий день, тому що ми з Сашкою їдемо в Ла Зенію. Це 15 хвилин від нашого міста, торговий центр, де є і Зара, і H&M, і Bershka, і Pull&Bear. Має бути дуже цікаво, тому що в нашому торговому центрі закрили H&M. А в H&M ми завжди собі знаходили якісь класні речі, якісь, ну, те, що нам подобається. І тут вже його немає. І нам потрібно їхати в Ла Зенію, щоб там <laughs> щось купити. Взагалі я хочу купити собі, передивитися якусь кофту, типу, коли буде прохладно, щоб одягати зверху. Тому що в мене є лише худі і всякі теплі кофти, а таку, щоб накинути, типу, якийсь бомбер, то в мене його немає. Гарний. І я сьогодні навмисно оділа штани і топ, щоб можна було приміряти більше речей, тому що в попередній раз я одягнула юбку, і це було, так скажемо, не дуже класно. В общем, я зробила собі теплу водичку з лимоном. Стараюсь пити майже кожного дня, але буває таке, що я забуваю і якось не п'ю. Ось. Я сьогодні зранку встигла сходити з Дайсоном на вулицю. Потім, поки ми були на вулиці, робот-пилісос прибирав нам. Я прийшла, помила підлогу ще раз, закинула стірку, помила Дайсону лапки, помила своє волосся, переодягнулась і все. І зараз у нас 11:20 десь, і 11:30 має приїхати Сашка. З м'ясом в руках виходимо. Я забула, що я забула поснідати. Я собі швиденько нарізала м'ясо і взяла з собою. Сашка водитель наш. Все, ми їдемо. Нам їхати 25 хвилин. Але це довго, бо зазвичай ми їдемо 15.
Типу, у нас в тілі є якась точка, що ми відчуваємо енергію. Ну, просто умовно. Це така теорія, я не знаю.
Угу.
Я в це не вірю, бо я поки в цьому не переконана.
Угу.
І, типу, ми, типу, живемо, оце все, ми слухаємо музику, технології, і ми перестаємо чути, типу, чувствувати свою внутрішню вібрацію, якусь опору і так далі.
Угу.
І є спеціальні звуки, які, типу, допомагають тобі це чути. Так от, я таке включила. І, типу, моя знайома, вона прям на серйозі кожен день під це проводить своє время. Я включила. От скажи, це я одна, що мені погано стає?
Це що, медитація?
Ні, це не медитація. Щас. Вот. Інтересно, чи мені одній фізично погано від цього, чи ні? Щас. Де тут?
Ну, как будто наоборот нагружає мозг.
Да, аж вуха починають якось, да? Бо там вони використовують якийсь типу піск, який дуже неприятний нашому вуху, і він нас тригерить.
Ну, деяким це, ну, в кайф.
Багато кому, да.
Що ми зараз по дорозі заїхали до Діани в кафе, шукаємо парковочку. О, прямо навпроти.
А, тут виїзд. Ну нічого.
Ну, думаю, помістимося. Діанина кафешка. Ми зараз Діані зробимо сюрприз.
Сюрприз.
Сюрприз!
Саша мастер парковки.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest, I'll never
Все. Веселье закончилось. Дивись, як Бог нас благословив прямо стати напроти.
Прям стати.
Ви взагалі знаєте, як дівчатам важко паркуватися? Ще подивіться на машину. Просто яка вона велика, яка я маленька, яка машина велика. І ми припаркувалися прямо напроти кафешки. З вами Оля Фреймут, ходімо зі мною.
Да.
Проведемо екскурсію. Ревізор. Не знаю.
Hello! Привіт!
Surprise, surprise.
Сюрприз, сюрприз! Діана самий лучший бариста. Вона робить саму смачну каву.
Оу, є.
Нала.
О, клас.
Це Нала, бешена собака.
Давайте холодне матчу.
Дякую.
Як в Україні. Якісно. Класна фотка. Дивись, як якісно вийшло.
Ага, ну це прикольно. Ми зробили фоточки, поговорили трошки. Працюю до 9, з 9 до 9 вечора.
Скільки годин?
Багато. 12 годин. Це взагалі законно? 12 годин працювати в день.
Дорогі підписники, опитування, хто був вашим крашем в дитинстві? У мене це був Дрейк із Дрейк і Джош. А коли ти виростаєш, то розумієш, що Джош адекватний. І ще був Кендал з Big Time Rush.
Big Time Rush вообще, я колись так любила дивитися. Big Time Rush.
І Підбуль. Лисий Підбуль.
І Primark.
Ми хочемо зайти так чисто вот Lefties, кстати, вот там. Stradivarius хочемо подивитись. І Ечик вот там.
Да. Тоді Stradivarius, потім Lefties, Primark і закінчимо любимим Ейчиком.
Да, давай. Нові сумочки з'явилися.
Ніби вже лежала в гардеробі декілька років.
Ага.
Сукня.
Угу. Опс. Ти що, вкрала чи що?
Тільки що. А це прикольно.
Ой, де мені оце подобається. Це прикольненьке.
О, вообще дуже мило.
Коротше, в Страдіваріусі нічого класного нема. Бо все якесь, як Саша каже, підліткове, да. Ми йдемо в Lefties. Отам, я думаю, отам, кстати, я купила собі юбку.
О!
Ось цю юбку таку класну, вона мені дуже подобається. І вона там, коротше, недорогі речі і теж дуже великий вибір. Надіюсь, там щось буде зараз.
Я в Lefties купила собі угі, які мені цілий сезон прослужили.
Нормально. О, кстати, да, я помню.
І футболки ці ми купляли. Мені подобається цей магазин.
Lefties.
Спортивні костюми. Ой, красиво дуже.
О, ну це от уже це гарніше.
А, але це пляжне. Ну, це можна буде поміряти.
Угу. Коротше, там теж зараз нічого немає, але ми, може, зайдемо ще в кінці поміряти там. Сашка платічко придивилась гарненько.
У мене вже і рука замерзла.
Я вже допила. Коротше, так що йдемо в... А, от Ейчик, йдемо зараз сюди. Він вже тут.
Да. О, да.
Коротше, тут H&M.
От зараз ми розженемося.
І ми зараз йдемо сюди. <laughs> Ой, диви, яка сумка. Ой, дивись, які сумки.
Я лишила свій напиток, потім треба забрати.
Коротше, Сашка собі хоче кардиганчик. Ну, вони реально красиві.
І ціна нормальна.
І ціна нормальна, да. Це ми в H&M. H&M. Отут я собі купила ось ці от штани.
Яку купила шовкову, можна сразу з нею поміряти.
Угу. Да. Так, подивимося, що тут ще є.
Має бути весільний.
Угу.
От.
Я собі хочу, от, типу, щось такого, але трошечки інше, якщо я зможу знайти. А ще я вам пізніше покажу. О, ось таку, кстати, отака от у мене є. Я теж купляла її в тому році, але оця коротка, а в мене вона більш длінна. Набрала тут трішки речей, пізніше вам, як зайду в примірочну, то покажу.
Я собі взяла одні такі штани. Отаку от, таке от платічко. Ось таке от платічко. Ось таку кофточку. Ось таку спідницю поміряти. Ось таку кофточку. Ось таку. Це я взяла еску. Я думаю, що якщо її отак от зібрати. Але таке. І от штани. Вони так нормально виглядають.
О, класно. Класно. А це? Мені подобається.
Угу. Ти хочеш червону ось цю?
Прикольно. А, та ні, але в мене проблемка.
А, то ж тут витопирюють.
Да. Так на груді постійно. Ну, не червону. Червону не підкреслює взагалі нічого, що. Я зараз цю ж спідницю попробую сіру, спідниця мені дуже подобається.
Угу.
Але мені здається, дуже класний образ.
Ні, мені наоборот сірим краще. Мені якось сірим красивіше. Я взяла чорну оцю. І мені, знаєте, мені дуже подобається.
Боже, наскільки білий не мій колір, наскільки чорний мій колір.
О, оце бери, Саша. Брати оцю?
Я би ще подивилася.
В Зарі можна подивитись. А якщо ні, то вернусь за це.
Да. Знаєш чому? Я тобі скажу, у мене теж така є.
Оці от штуки мені.
Ну, ці пуговиці, вони у мене тримаються, але вони такі дійсно розхльобані. Мінус. Текстура тут така, вроді не крупна в'язка, вроді, ну, якась така в'язка. Отут чітка структура. А тут виходить, що воно під штани вообще непонятно, того що це вроді в'язане, а це класичне.
Ну да.
Знаєш? Тобто треба таку, щоб була або м'яка тканина, або.
Я не знайду та, яка мені більше подобається.
Вона класна, вона класна.
То вернусь за нею.
І її багато що можна носити, навіть з джинсами. Ну там є така бежева. Може б ти бежеву поміряла?
Ну, біжу в тебе, що ми будемо з однаковими.
Да, десь не проти, я не хочу, але я не проти.
Ну все, тоді ні. Коротше, оце от воно <laughs> взагалі ужасно. Не знаю, мені це вообще.
Мені подобається, як ти ржеш.
Оп. Мені подобається, тобі як?
Мені подобається. Надо аксесуари. Ну, приміряй. Бери в руки. Не важно. Це. Класно. Таке вмісто, да? Можна і з туфлями.
Ну да.
Ну, має бути тут щось акцентне і сумка.
Ну там моя ця.
Великий має бути.
Кольоровий. Ну, я не красний, не розовий.
Це плаття, воно дуже сильно просвічується.
Класно.
Ну, зараз не видно, але якщо там потім якось ходити, то воно просвічується. Я це дуже хочу, але ми ще подивимось інше. Це дуже в обтягончик. Штани в мене такі самі, так що, я думаю, краще вверх подивитись. Ось це величезне. Я вділа ось ці от штани з оцим от кардіганчиком. Дивись.
Гарно.
О, клас. Сашки оці сподобалось. Ну, нереально прикольні. А я би собі якусь цепочку купила. А мені теж щось це. Дивися. Під сережки.
Примарку куча дешевої всього.
О, да. Да, ми сюди вернемося. Сашка собі купить кардіган. А я зараз подивлюсь, може, щось буде.
Ні, ну реально, 15 євро. Розкошно.
Може, отам от будуть кардігани теж в Зарі. Тут зараз просто велика черга. І щоб не чекати, ми потім вернемось. В Зару. Подивимося.
Ну, гарно, тренду.
Ого, потрогай. Це якась слишком нарядна. І ось такі. Ну, це воно більше як куртка, тому що воно є оця от подложка, я не знаю, як вона називається. Ось такі от теж гарненькі, але мені здається, теж. А, ну це 30 євро, це нормально. Типу, мені здається, що я повернусь туди і куплю той. І ось.
О, оця суконька гарна, я би її поміряла.
Ого. Тут їм саме курточок. Сашка знайшла такий от. Ну, типу, він гарненький. Коротше, ось ця курточка, вона, ну, типу, прикольна. Але вона дуже важко розстягується і дуже важко застягується. Тому що, ну, виходить, тут ці от банти. І воно прям дуже важко. А ще тут вже якось, якимось, не знаю, образом вийшла нитка. Так що це я не візьму. Коротше, в Зарі теж нічого нема. Ну, от прям вообще. Ми йдемо в Примарк, от в Примарку точно має бути. Якщо зараз ще в Примарку нічого не буде, то це взагалі якийсь.
Ну, по одягу я не знаю, але по...
Але по всяким таким приколюшкам, типу там на шию, на уші, то я думаю, точно має бути щось.
Да.
Або там свічки, всякі пахнючки.
Ну, мені сережечки нужны точно.
Я би собі на шию теж щось взяла. А зараз підемо подивимося. Йдемо в Примарк. В Примарку. Да, дуже багато кардіганів всяких. М? Ну, ага.
Леопард буде.
Чого вони тут ставлять такі ціни?
Тут теж є якісь кофточки. Це якісь щось ось ці, от, наприклад, за 5,50, але вони вже якось чорніти почали. Якісь дивні. Сашка думає, взяла оці от, але думає, купляти чи не купляти. Але я кажу, бери. Огром... Ого, прикольно. А де вона на ліпучках?
Нормальний розмірчик.
Чи є ось такі для голови всякі штучки? Вони дуже м'ягенькі. Є всякі балеточки, взуття, такі пуантики є.
Класно, класно.
Просто там, що кролика можна достати.
А реально красиво. Дуже гарно. Так.
От ось це от мені єдине не подобається. Ми зараз йдемо в H&M, купимо те, що ми хотіли. Ми зайшли знову в H&M. Я взяла собі ті штани, які ми брали. Вони стоять 20 євро. Мені здається, що мені їх потрібно взяти на зиму.
Такі в'язані.
Угу. А тут таке горлышко.
Ну да, щось має бути, типу.
Да. Тільки я не пам'ятаю, S чи XS? Я не пам'ятаю, яку я міряла S і є XS. Я все-таки беру ці штани і беру цю кофточку, але це у мене S, а я візьму XS, вона більш приталена. Сашка бере собі кардиганчик. Такий. Все. Переодіваюсь і йдемо. Я ще думала над такою сумкою, але вона якогось кольору странного. Дуже хочу собі таку сумочку якусь, але якусь коричневу, або чорну, або бежеву, не знаю. Але нема тут ніде її. Я якраз йшла собі от за цим. Але дивись, тут нитка витягнулась.
Ой, ти поміняй. Сразу.
Я не знаю, чи там є. Там, по-моєму, дві ески і одна XS.
Коротше, позичила цю черпак, длинну сковородку. Я думаю, має получитися.
Ми ще обсуждаємо, що Сашка хоче попробувати зробити блінчики. Ми вже їдемо додому. Купили все, що хотіли. Так класно. От, будемо зараз їхати додому.
Як хочеться завжди більше, але тут навіть не було, ну, типу.
Да, реально, я думала, буде більше речей. Але бачиш, ми хотіли в H&M, і ми знайшли в H&M.
А може, ми просто виросли і нам тепер не нужно все підряд?
Ну так, кстати. Хоча я 2 неділі назад скупилась теж.
А, ти ж це ж було недавно. Слухай, а як вони сюди заїхали, якщо нічого не стоїть?
Стюпуємося.
Вибираємо пісні.
And everybody's watching her, but she's looking at you.
Це я вже приїхала додому. Зараз буду заходити, показувати Давіду свої шмотки, а то він вже вдома. Тому всім дякую за перегляд. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь, воно було цікаво. Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.